Візок добрих казок.
Привіт, друзі!
Одного разу Сашко з батьками вирішили зліпити сніговика.
Скатали кульки три, одна на одну приліпили. Дві гілочки для рук сніговику у сніг встромили. На голову відерце замість носика морквину, два гудзики за вічі, і тепер він як людина.
Аж раптом.
Сніговик представився ім'ям.
Олі!
Подякував за те, що йому дали життя.
Сашко для Оллі розповів свій віршик новорічний, бо сніговик то все любив, як хлопчик малорічний. А потім пісню заспівав і з батьками став у коло, і кружляти хоровод почав. Аж раптом з дерева взяв, впав хлоп'як Сергій і розвіяв чари всі навколо.
Як виявилося,
Як виявилося,
Сергій годував птахів на дереві. А коли побачив сніговика,
Не втримався і заговорив. Коли Сашко на прощання помахав рукою сніговикові, на мить йому здалося, що сніговик посміхнувся.